Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Шепіт сестер» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Оксана Дубовець «Втрата». Більшої втрати нема, гіршого нема в світі зла. Прокляте слово війна, смерть і нещастя вона. Більшої втрати нема, для сина готова труна. Згасла надія одна, звідки ти взялася, війна? Тебе породила брехня, і гордістю тебе сповивала. По совісті ти не жила, вона тебе навіть не знала. У славі ти наче прийшла, і очі свої скрізь кидала. В чужому краю, що знайшла, грабунки свої поскладала. Вбивала, катувала без жалю, чужих та своїх не жаліла. Для тебе святого нема, і правда тебе так боліла. Хотіла ти правити світом, ракети, танки, зброя. Здригнулася, запалала земля, світ кров'ю залитий сповна. Більшої втрати нема, коли вже чорна душа.